У мешканців Лісного Хлібичина та Скопівки справжнє свято. Тут відновили зупинку потяга. Поїзд Івано-Франківськ-Шепетівка проїжджав та зупинявся у Хлібичині майже півстоліття. Селяни мали змогу добиратися на роботу до обласного центру. Три роки тому цю зупинку визнали економічно невигідною та й закрили. А на людей ніхто не зважав. Як вдалося відкрити зупинку, дізнавалася Галина Досин.
Ганна Харук майже тридцять років працює в обласній залізничній поліклініці. Її робочий день починається о дев'ятій ранку. Тому щодня жінка разом зі своїми односельцями сідала на поїзд Івано-Франківськ-Шепетівка та за годину була на роботі. Так само ввечері поверталася додому. Те, що зупинку в селі закрили, стало серйозною незручністю. Доводилося добиратися приміським потягом на годину раніше, що в темну пору року не дуже безпечно, або ж сідати на маршрутку, яка не завжди приїжджає за графіком і можна спізнитися.
Скільки років поїзд їздив, їздив, а останнім часом як щось, щось змінилося. Ну, і нам важко. Їхала до Отинії, половина восьми в Отинію, там чекала на Шепетівку. Потім в Отинії пересідала і так добиралася до роботи.
Сісти на дізель, особливо в п'ятницю, ми вже декілька разів залишалися, в дізель неможливо сісти. А Шепетівку нам знімають.
Села Лісний Хлібичин та Скопівка розташовані майже посередині між районним та обласним центрами. До Коломиї двадцять п'ять кілометрів, до Івано-Франківська тридцять п'ять. Більшість населення працює в обласному центрі. Майже півстоліття люди добиралися на роботу цим поїздом. О восьмій ранку потяг зупинявся в Лісному Хлібичині, а о двадцятій повертався назад з Івано-Франківська. Аж ось у дві тисячі сьомому зупинку визнали економічно невигідною та й закрили. Про людей ніхто й не подумав.
І поїзд, проїжджаючи через наше село, не зупинявся вже останні три роки. І так, що питання це не можна було вирішити.
Всі спроби відновити зупинку за три роки виявилися марними. Тоді люди вирішили звернутися до депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Зібрали майже сотню підписів та зі спільною скаргою звернулися у Коломию, в громадську приймальню депутата.
Наші заяву ми передали Богдану Петровичу, Богдан Петрович пообіцяв це питання вирішити. Ну, як бачите, пройшов не такий вже великий час і буквально на різдвяні свята з допомогою депутата обласної ради Тичинського Богдана Петровича, а також дякуючи генеральному директору Укрзалізниці, нашому земляку і теж депутату обласної ради Костюку, проблема це було вирішена, і люди зараз можуть собі добиратися до Франківська як до роботи, так і з роботи в зручний для них час.
Це одне із таких питань, яке, слава Богу, вже в даний час вирішилося завдяки підтримки депутатів обласної ради, як Богдана Гдичинського і Михайла Негрича, який він в даний час є головою райдержадміністрації Коломийської.
Часто громадська приймальня депутата стає для людей останньою надією на допомогу. Про це свідчить кількість звернень. Лише впродовж грудня поступило понад двісті заяв від мешканців Коломиї та району.
Звертаються по зовсім різних питаннях, як і по соціальних питаннях, по житлових, по пенсійних. Стараємося надавати допомогу, стараємося так, щоб кожне звернення людей не залишилося без уваги.
Галина Досид, Ігор Кофлюк для подій ен те ка з села Лісний Хлібичин Коломийського району.